Сьогодні четверте липня відбувається спільне засідання двох постійних комісій з питань освіти, культури, молоді і спорту, охорони здоров'я і праці, соціального захисту населення, регламенту депутатської діяльності та етики, прав людини, законності, запобігання та врегулювання конфліктів інтересів та постійної комісії з питань планування фінансів, бюджету та соціально-економічного розвитку. В приміщенні ведеться згідно чинного законодавства відеофіксація. Черга денна з протоколом була надана вам в телеграм-каналі для ознайомлення. Тому на засідання у нас комісії у нас більшість. Комісія сьогодні
Дієва.
легітимна, тому ми можемо розпочати наше засідання. Пропози... Черга денна у вас є, пропозиції, доповнення, зауваження.
Немає.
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 Тому прошу прийняти чергу денну. А, будь ласка, пробачте мене, будь ласка. Блок один, один, шість. Питання, прохання зняти з черги денної на доопрацювання до наступної сесії в зв'язку з змінами до законодавства Міністерства освіти і науки. Да. Є наказ новий вісімсот сорок чотири від дванадцятого нуль шостого, і ці питання потребують доопрацювання і перенести на наступну сесію. Нема заперечень?
Немає.
Немає.
І саму чергу денну прийняти за мінусом один шість в цілому. Прошу проголосувати. Дякую. Переходимо до черги денної. Про затвердження структури комунального закладу дитяча юнацька спортивна школа в новій редакції.
Перше.
Запрошується
Так підождіть, а тоді, Людмила
Перше питання.
Ой, господи.
Олександровна, тоді один сім у нас должно було бути.
Тоді два, два, сім і
два
Два сім.
перше, перше
сім.
Ага.
питання.
сім це ж ліцей у нас.
Два сім. Два сім.
А, один сім чотири.
Нет, два сім.
два сім. Перше ж у нас іде віддільне питання.
Два сім.
А, я пропустила своє питання, пробачте, все, включаю мозги.
Да, да.
Про підтримку питання віднесення селища Слобожанське Дніпропетровського району до
Категорії міст.
категорії міст. Пройшли громадське обговорення. На сьогоднішній день громада виявила бажання віднести селище до категорії міст, тому пропонується підтримати питання про віднесення селища Слобожанське Дніпровського району до Дніпропетровської області до категорії міст.
Не заперечую.
Пропозиції, зауваження.
Немає.
Немає.
Прошу підтримати. Дякую.
Одноголосно.
Так, це ми знімаємо. Це один, шість, один, сім.
Восемь у нас. Школа мистецтва.
Да.
Ага, запиши.
Запрошується про затвердження структури
Запиши.
А, Д С Ш, да.
дитячої юнацької спортивної школи. Запрошується Мельник Юра, начальник відділу.
Добрий день, шановні депутати. Пропонується додати до діючої структури Д Ю С Ш уповноважену особу, точніше фахівця з публічних закупівель, людини, яка буде повноцінно займатися публічними закупівлями. Ця потреба виникла в тому, що діючий е, фахівець публічних закупівель – це людина, на яку ми поклали повноваження, людина не готова е, далі продовжувати цю, цю роботу за, за доплату.
А на кому вона була положена? Яку?
На заступнику директора з адміністративно-господарської роботи. Згідно
Зрозуміло.
калькулятора Д Ю С Ш положено за дві тисячі двадцять четвертий рік чотири особи, але ми ж розуміємо, що одна особа там цілком справиться, і я думаю, що навіть
А який там годовий оборот по фінансуванню?
годовий оборот
Да, іменно не зарплата, а іменно придбання.
ми можемо відповісти зараз на це питання.
Там укладено порядка ста тридцяти п'яти договорів.
Да, да.
А для того, щоб їх укласти, то, зрозуміло, хтось повинен їх
Так.
Угу.
підготувати, перевірити, е, плани ці всі, оприлюднення, звіти,
А потім викладати, вс- с- да, і є
Да, вони, вони переважно це
моніторинг.
дата, і,
прямі договори, бо там ті, які відкриті торги, ці м'ячі.
Це не придбання, а в основному договора на оренду, я так зрозумів, да?
Е, ні, там договори на
Ні.
Там різні, різні розписані.
перевезення, наприклад, проживання, наприклад, організація перевезення, форма, м'ячі і все, що з цим пов'язано. Ми е, будемо робити це за рахунок економії фонду заробітної плати, який є, та
і закупівля все.
Електроенергія там, да.
додатково, додатковий бюджет просити не будемо в
І, і все це кожне викласти, ще ж треба
Да.
цьому році.
віддати і там звітувати про це.
Зрозуміло.
Ну, то я думаю, нам положено.
Нема заперечень?
Нема.
Прошу підтримати. Дякую. Про затвердження меморандуму про співпрацю та партнерство між Дніпропетровською районною державною адміністрацією, Слобожанською територіальною громадою та комунальним позашкільним навчальним закладом спеціалізована дитяча юнацька спортивна школа Олімпійського резерву з кінного спорту Дніпровської міської ради. Запрошується Оксана Яремчук, начальник управління соціального захисту.
Шановні присутні, для фізичної і психологічної реабілітації наших ветеранів, захисниць і захисників, їхніх родин, для відновлення здоров'я, відчути їхню підтримку та адаптуватися в цивільному житті, пропонується розглянути питання щодо підписання меморандуму про співпрацю для надання такої соціальної послуги, як іпотерапія. Меморандум підписується між Дніпровською районною державною адміністрацією, Слобожанською селищною радою та комунальним позашкільним навчальним закладом спеціалізована дитяча юнацька спортивна школа Олімпійського резерву з кінного спорту. Вона знаходиться на передовій сімсот
Ветерани вчора наші були.
А при чому тут адміністрація, Людмила Василівна?
сімдесят п'ять.
Ну, вони вийшли третьою стороною, це були вони ініціаторами цього. Ми туди відвідували своїх через благодійну організацію. Наші ветерани вже разів, да, разів два чи три вони вже були
І школа підпорядкована, мабуть, район це ж Дніпровський.
Ні, та більше вже вони.
там, навіть більше.
Це ви
Да.
А зараз вони хочуть узаконити
зрозуміло.
І цю.
свої відносини і безкоштовно приймати наших ветеранів.
Хорошо, зрозуміло.
Так, вони вчора були, делегація наша їздила, ветерани їздили, члени сімей загиблих з дітьми були там. Їм дуже сподобалося спілкування, так, їх покатали на лошадках.
Все зрозуміло.
Прохання підтримати.
Підтримую.
Дякую. Про затвердження статуту комунального некомерційного підприємства Центр первинної медико-санітарної допомоги Слобожанської селищної ради в новій редакції запрошується Руслана Волович, начальник відділу охорони здоров'я.
Добрий день. А, Затвердження статуту в новій редакції виникло у зв'язку зі зміною адреси нашого К Н П. Вона знаходиться в дванадцятому будинку, але виділено ще окреме приміщення, номер двісті п'ятдесят п'ять. У зв'язку з цим, враховуючи, що- що це наша адреса, яка в ЄДРПОУ, ну там, де ми і знаходимося,
А де це двісті п'ятдесят п'ять?
Просто остання квартира на цьому приміщенні.
дванадцятий дом, просто приміщення. Да, приміщення е, присвоєно йому такий номер.
А, понятно.
Да. І е, в зв'язку з цим змінюємо статут і викладаємо його в новій редакції.
Я
Нема заперечень?
Нема, підтримуємо.
немає.
Прохання підтримати. Дякую.
Одноголосно.
Про затвердження програми інформатизації «Цифрова громада» Слобожанської територіальної громади на двадцять третій — двадцять восьмий роки. Руслан Овчинников, начальник відділу інформаційних технологій та електронного врядування. Це програма пов'язана з нашим бюджетом. Вона у нас не попала на минулу сесію, тому сьогодні прохання її затвердити.
Що там змінилось, чи що там нового?
Рік змінився.
Подовження.
По двадцять восьмий рік.
Подовження і все?
І все, да?
Да. Нема заперечень?
Нема.
Нема.
Ні.
Голосуємо.
Дякую.
Одноголосно.
Про затвердження меморандуму між Слобожанською селищною радою Дніпровського району та Межівською селищною радою. На сьогоднішній день до нас надійшло звернення від голови Межівської територіальної громади про надання допомоги на прийняття евакуації з їхньої громади. Їхня громада по протоколу Ради оборони попадає під примусову виселення на сьогоднішній день.
Евакуація.
Да, да. Тому вони звернулися до нас з листом для того, щоб узаконити наші відносини, і вони нам могли відшкодовувати комунальні збитки, ну комунальні це електроенергія і опалення на зиму, я думаю, що вони зазимують у нас. О, і ми з, ни-, з ними заключаємо цей меморандум, який буде основою для відшкодування за комунальні послуги. Тому заїжджати вони будуть після спілкування і останніх подій, які відбуваються на їхній території, обіцяють вони з понеділка. Тому прохання підтримати цей меморандум. Ну, будемо допомагати громаді, тому що там дійсно все дуже важко.
Ну, треба, значить.
Да.
Прохання підтримати.
Голосуємо. Одноголосно.
Про затвердження структури апарату виконавчого комітету Слобожанської селищної ради. В структурі виконавчого комітету у нас практично нічого не змінюється, тільки вносяться зміни в відділ з питань економічного розвитку та публічних інвестицій. Це те, що сьогодні додається. В цьому відділі створюється сектор з управління публічними інвестиціями і додаються дві структурні одиниці – головний спеціаліст і завідувач сектором. Подробиці може пояснити Альона Чергій, начальник цього відділу. Це нове сьогодні в нашій, в нашому місцевому самоврядуванні.
Так, е, всі вже знають, да, що наступне планування – це середньострокове планування на двадцять шість двадцять вісім роки, е, згідно якого ми і робимо і всі програми на двадцять шостий двадцять восьмий роки, але ще додавалося в бюджетному, в бюджетному кодексі стаття сімдесят п'ять прим. два щодо питань публічних інвестицій. Сьогодні зроблені вже відповідні зміни в законодавстві. Зокрема, відповідно до постанов Кабінету міністрів щодо деяких питань підготовки та реалізації проєктів публічних інвестицій та відповідно до наказу про затвердження методичних рекомендацій щодо формування та реалізації проєктів публічних інвестицій, маємо рекомендації, як саме треба створювати, є можливі, ну, є рекомендації щодо створення взагалі окремого підрозділу або сектору.
Можна питання?
Ми пропонуємо, ми пропонуємо так, створити сектор.
Можна питання? Чим буде відрізнятися ця публічна інвестиція від всіх остальних інвестицій?
Ми це не
В чому суть? Скажіть нам, щоб ми розуміли.
Це зовсім нова історія. Сьогодні інвестиції стають, інвестиції стають не просто інвестиціями, а публічними інвестиціями для прозорості, відкритості.
Ні, ну історія то нова, але інвестиції то ті самі.
В шостому додатку, в шостому додатку будуть вка-, вони будуть в тандемі показуватися як в шостому додатку, так і на єдиній платформі DREAM буде створено портфель інвестиційних е, проєктів, які
Там їх і так вроде показують. От цього гроші зміняться, щось зміниться.
маємо, маємо сподівання, що відповідно до розміщених проєктів на платформі DREAM ми зможемо знайти інвестора для реалізації ряду проєктів.
Що? А що на цю платформу будуть якісь особі умови, щоб туди зайти іменно з, і, з якимись особими інвестиціями, да?
Так, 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 так.
Світлана Миколаївна, ну розкажіть, пожалуйста.
Інвестиції практично це публічні кошти, це бюджетні кошти.
Ми розуміємо це.
Но сама зараз система, вона вимагає більшої обґрунтованості, чому громада вирішила, що їй потрібно саме ці проекти. Тобто буде зараз більша прозорість і, мабуть, Більше воно затягнеться у часі для того, щоб формально оформити перелік абсолютно всіх капітальних ремонтів, абсолютно всіх реконструкцій, будівництв. До кожного цього проєкту, крім П К Д, і ще пишеться оця проєктна, якась там іще заявка двадцять
Тео. Це буде, Світлана, я вас зрозумів, що не треба більше. Скажіть, будь ласка, це буде відноситися до определеної категорії робіт чи до всіх?
капітальних.
Тільки капітальні роботи, які будуть?
Це капітальні видатки. Зараз чекаємо роз'яснення Мінфіна, які саме капітальні видатки. Тому що це дуже величезна формальна робота і робота для кожного відділу.
Угу. Робота це взагалі, звісно. Так підождіть.
Грошей під це ми можемо зараз з вами написати всі капітальні ремонти доріг в громаді, що нам треба все заасфальтувати і все покрити.
Угу.
Ми можемо написати утеплення фасадів всіх будинків, але в нас на все це немає коштів.
Ну, понятно, ну, понятно, да.
То ми зараз чекаємо, в якому вигляді вони від нас хочуть це побачити, бо заступник міністра розвитку громад, він сказав, от розкажіть, громада, ви знаєте, який обсяг публічних закупівель потрібен вашій громаді, наприклад, на, на сьогодні на капітальний ремонт доріг?
Хорошо. Ну, сюда, на сегодня, да.
І тиша.
І тиша, зрозуміло, що тиша, бо ніхто про це глобально не думав. На сьогодні, вибачте, ми не про дороги думаємо, у нас зараз зовсім інші проблеми.
Ну, я понятно, понятно.
А він каже, а ми отак посчитали, і з Центральне міністерство визначили, що потреба України на сьогодні в публічних інвестиціях, відновлення об'єктів, розвитку, десь там п'ять трильйонів.
Ага. Гривень.
Да.
Ну.
Ну, а грошей то цього більше не стало.
Не стайла, да, я поняла.
Далі, вони це вважають, але ж треба оформити. Розробили порядка вісімнадцяти напрямків цих е, публічних закупівель. Все це повинно бути формалізовано, оформлено і далі заходи виставлено в Дрімі єдиний портфель інвестицій для кожної громади.
Ну.
І далі кажуть, міжнародні, зараз Україна розраховує більше на міжнародних донорів, ніж на власне виробництво і свої податки.
Ну, понятно, да. Да, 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 да.
Тому що наші податки йдуть туди, куди вони йдуть.
Вас зрозуміло.
Да. А відновлення і розвиток – це за рахунок інших джерел, саме інвестицій.
Інвестиції.
І для цього треба провести огромну таку роботу, яку ми ще й саме до кінця не
Зрозуміло.
Ще навчаємось.
розуміємо.
Ну це ж може, це ж по, по основним всім капітальним.
Навчаємо, що повинно бути.
Дороги, будівництво, там, криші, шми, все, да?
Абсолютно все. І укриття, і абсолютно все.
Зрозуміло.
Тобто те, що ми робили якось оперативніше, зараз це буде як буде,
Відмовили. Нема
Ще й публічно.
да.
заперечень.
Сподіваємось, буде все добре.
А є людина, яка могла б цю роботу потягнути?
Прохання.
Це так, я розумію, якесь
Немає, на жаль.
Та як?
навчання треба проходити, щоб, щоб працювати в цій системі, це ж не так
На жаль, на жаль, немає.
Ми просто були б щасливі, якби ми
просто.
Якби ви знайшли цю людину.
когось знайшли, да.
Щоб у нас була людина, яка вміє в дрімі працювати, вміє писати е, економічне, е, техніко-економічне обґрунтування під кожний проект.
Обґрунтування. Бо сьогодні е, міністерство говорить про те, що е, е, м, громади повинні економити кошти і не витрачати їх на передчасне виготовлення проектно-кошторисної документації, а підготувати ТЕО.
Угу. Якщо
Тобто не таке ТЕО, да, як ми звикли замовляти перед проектно-кошторисною документацією в інших організацій, а е, робоча група інвестиційний е, м, е, створюється і вона розробляє ТЕО. Тобто е, ми можемо користуватися якимись приблизними такими самими проєктами, дивитися, брати ін- інфляцію і приблизно сформулювати, вже сформувати точніше е, суми.
зрозуміло, понятно.
Да.
Людмила Васильевна, мы добавляем две единицы в штат, чи у вас там экономия была?
Ні, ми додаємо дві одиниці в штат і в рішенні наступному, е, в першому пункті, тут де сімдесят шість сорок п'ять, збільш...
Мы добавляем?
було сімдесят чотири сорок п'ять, сімдесят шість сорок п'ять, і це те, що пов'язано з цією зміною.
А зараз сімдесят шість сорок п'ять.
Прохання підтримати. І плюс положення про відділ з питань економічного розвитку додається публічних інвестицій,
Функції.
Ну, то ясно.
додається функція, прописується сектор. Тому в цілому тринадцять, чотирнадцять і п'ятнадцять прохання підтримати.
Красно дякую.
Дякуємо. На цьому черга денна закінчена, вичерпана. Дякую всім. Гарного дня.
І вам.